Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Латівка Дніпропетровської області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається глинобитна хата в селі Латівка. Знаходиться в дванадцяти кілометрах від міста Кривий Ріг. До міста Кривий Ріг курсує комунальний автобус. Хата має дві жилих кімнати та комору. Загальна площа будинку п'ятдесят квадратних метрів. Опалення пічне. Є світло та вода, яка підведена до огорожі будинку. Хата суха, тепла, дах не протікає. На подвір'ї є будівля для вугілля та дрів. Погріб чистий та сухий. Зручності знаходяться на вулиці. Загальна площа ділянки шістнадцять соток. Город десять соток. Із усіх сторін є сусіди. Вулиця асфальтована. Поряд з будинком є магазин та зупинка. Через село протікає річка Інгулець. Посилання на оголошення під відео. Дякуємо вам за підписку та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.